Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і сьогодні я хочу вам е, розповісти про один ювілей, який святкується в цьому році. Це шістдесят п'ять років з появи першого українського автомобіля ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Е, це насправді була епохальна подія автомобільної промисловості. А з появою ЗАЗу і з появою дев'ятсот шістдесят п'ятого, як його тільки не називали, Горбатий, Жужик, Запорожець, е, фактично Україна перейшла в вищу лігу виробників автомобілів. І це непересічна подія, про яку треба пам'ятати. На жаль, нинішні власники ЗАЗу чомусь не згадують про це. Але про це пам'ятають на фестивалі Old Car Land, і ми бачимо тут навіть таку цікаву модель під назвою Sport дев'ятсот. Це е, прототип, який був створений на базі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, е, має склопластиковий кузов. Е, цей автомобіль був створений у НАМІ для Запорозького автозаводу і е, передбачалося, що він буде там і вироблятися. Він комплектувався двигуном від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, двадцять сім кінських сил, але завдяки тому, що кузов склопластиковий, він мав вагу лише п'ятсот кілограмів. І це давало змогу фактично йому бути як спорткаром. Він мав швидкість більше ста кілометрів на годину. Ну і отакий от зразок нещодавно був знайдений у місті Жмеринка. До речі, таких було лише шість екземплярів. Ну і е, на фестивалі Old Car Land є багато інших цікавих автомобілів, вся лінійка ЗАЗів, і тому ми можемо це побачити. Завітайте сюди, і тут завжди є що подивитися.